Всім привіт, це ранок вдома.
За час повномасштабного вторгнення більше як дві тисячі українських військових повернулися з полону на батьківщину. І буквально минулого тижня ще сто наших воїнів нарешті опинилися вдома. Кожен із нас щиро радіє в ці дні обміну.
Але мало хто знає, що відбувається з військовими далі. З проблемою передчасного повернення до лав З С У після полону ми детально розберемось разом зі співзасновницею правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Любов'ю Галан. Я зустрічаю. Доброго ранку, будь ласка.
Добрий день.
Доброго ранку.
Добрий день.
Рада бачити.
Дякую.
Ну і одразу, звичайно, спитаю, щоб ви трошечки розповіли, що відбувається з, після того, як наші військові повертаються з полону. Що з ними?
Е, ну, загалом зараз відбувається таке певне сортування, так, військовослужбовців, які, пройшовши медогляд, визначаються, та, в якому стані перебувають вони, для того, щоб зрозуміти, чи людина потребує якоїсь тривалішої реабілітації, чи може за певний період повертатися до служби. А варто сказати, що всі полонені, які повертаються з полону, і залишаються військовослужбовцями, тобто на них поширюються ті обов'язки, які є для усіх військовослужбовців, і після проходження лікування і реабілітації всі вони мають пройти військово-лікарську комісію.
Угу.
Нагадаю, що це та комісія, яка оцінює їхній стан здоров'я. Якщо якісь безповоротні зміни відбулися, які говорять, що ця людина непридатна до служби, так, вона має право звільнитися. Якщо ні, тоді вона отримає статус обмежено придатної людини або е, придатного військовослужбовця і повертається у військову частину е, для того, щоб продовжити службу.
Тобто вони повертаються до лав Збройних сил України, так? В залежності від стану здоров'я.
До лав
А якщо говорити про психологічний стан, як це вимірюється?
е, Загалом військово-лікарська комісія також має оцінити е, якби, психологічний стан і готовність військовослужбовця. Загалом в нас з цим є певна проблема, тому що сама матриця, та, тобто якби методологія, по якій військово-лікарська комісія працює не тільки з полоненими, а й з усіма іншими військовослужбовцями, вона дещо застаріла, вона не до кінця прив'язана вже до нових міжнародних класифікаторів.
Угу.
Тому наша така думка є, що все-таки воно недостатньо об'єктивно оцінює і також недостатньо глибоко оцінює наслідки для психічного здоров'я і фізіологічного здоров'я, які у полонених виявляються вже не одразу, коли вони повернулися, а з певним часом, так, тому що е, Це дуже сильне навантаження на організм, і в дуже багатьох певні проблеми вони вилазять там на третій, четвертий місяць, через півроку.
Згодом.
Ті ж самі наслідки контузії і тому подібне, вони можуть бути неочевидними одразу.
Угу.
Тому якби проблемою є, власне, і визначення стану здоров'я цього військовослужбовця, і, на жаль, той час, який відведений на реабілітацію і її якість. Тому зараз дуже гострим питанням є, наскільки ми можемо змінити цю систему для колишніх полонених, тому що, на нашу думку, вона недостатньо дає їм часу для того, щоб відновити здоров'я, а з іншого боку, ну, ми не впевнені, чи вона до кінця вимірює їхній ем, стан після там пройденої психологічної реабілітації і так далі, тому подібне.
А як усе це має відбуватися відповідно до міжнародних конвенцій?
Угу. Ну, е, зараз у Верховній Раді України зареєстрований законопроект вісімдесят шістдесят один, який, власне, і пропонує дати можливість колишнім полоненим за бажання вирішувати, повертаються вони на службу чи, наприклад, переходять вже до цивільного життя. І автори законопроекту посилаються, власне, на пункт Женевських конвенцій, який говорить про те, що репатрійовані особи, ну, не повертаються до війська. Тим не менше, тут варто сказати, що роз'яснення, якби, Комітету Червоного Хреста, який є, власне, і автором, так, цих конвенцій, полягає у тому, що тільки тяжко поранені і ті, які перебували в тривалий час у полоні, можуть отримати таку можливість не повертатися до лав Збройних сил, якщо немає відповідних медичних показників.
Угу.
І це створює певну таку колізію, так, і ем, кожна країна сама, по ідеї, має визначити, що таке тривале, що таке тяжко поранене і тому подібне.
Угу.
На нашу думку, скринінг їхнього здоров'я зараз, він недостатньо об'єктивний для того, щоб дійсно визначити наслідки для здоров'я цих людей, особливо, як я вже сказала, там, в тривалий час. А друге, що все-таки ці військовослужбовці, вони залежать від конкретного часу, який буде виділений на їхнє лікування і реабілітацію. І тут ще питання до навіть самих медиків, які займаються там в лікарні ними і тому подібне, чи можуть вони визначити те, от скільки ще циклів лікування, наприклад, чи реабілітації ця людина може потребувати, тому що так, ми вже більше і більше розуміємо про бойову травму, ми все більше і більше розуміємо про наслідки полону, проте не всі заклади охорони здоров'я до кінця розуміють, як це буде працювати. Ми знаємо, що зараз координаційний штаб по військовополонених, під, який під лідерством Головного управління розвідки координує весь цей процес. Вони напрацьовують зміни в порядку, які, ну, покращать, мабуть, надання цієї реабілітації і трошки внесуть ясність з приводу циклів і тривалості. Проте, ну, скажімо так, позиція військово-політичного керівництва і в тому числі медичних сил у тому, щоб якомога швидше люди поверталися воювати. І тут, мабуть, наші думки розходяться у тому, наскільки швидко це би мало бути і скільки з цих людей мали би повертатися, за якими показниками і так далі.
Угу. Угу.
А що правозахисний центр «Принцип» робить, аби змінити якось цю ситуацію?
Ну, зараз для нас дуже важливо, власне, провести зміни реальні у військово-лікарській комісії. Тобто, ну, це такі якісь довготривалі, насправді, зміни, бо для того, щоб реформувати військово-лікарську комісію, це добова система, але найгірше, що добова сама матриця, по якій оцінка відбувається, так?
Це ж така дубова система. Угу, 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 угу.
Ну, дивіться, ось наші медичні сили, коли там рекомендують е, змінити е, той самий порядок надання реабілітації, вони посилаються на досвід НАТО. Вибачте, ми говоримо про контрактні армії, так, де люди зовсім з іншими показниками здоров'я відбираються, так, на цю службу. У нас відбувається мобілізація. У нас люди, які долучаються до Збройних сил чи інших сил безпеки і оборони, вони вже мають і хронічні хвороби, і проблеми.
Угу.
І, ну, якби ситуація в полоні, мені здається, що все-таки, ну, російський полон – це дещо інше, і тому так сліпо порівнювати нас і підтягувати якісь стандарти міжнародні під нашу історію і ситуацію наших військовозобов'язаних, це не дуже правильна, як на мене, стратегія.
Під стандарти.
І тому наш наказ і наша там ця матриця, по якій ми оцінюємо, вона все-таки має враховувати і те, які показники були здоров'я людини до цього і які в тривалій перспективі будуть наслідки.
Так.
Тому має бути це змінене. Ми зі свого боку намагаємося забезпечити родини військовослужбовців алгоритмами дій. До речі, цікаво, що перед тим, як прийти сюди, в гримерці я познайомилася з співробітницею вашого телеканалу, виявилося, що її чоловік колишній полонений, і ми з нею мали розмову, так, і в неї були питання, на які вона не має відповіді і не знає, де їх знайти.
Угу. Так.
Наша задача організації, власне, дати таку платформу, це правовий навігатор, для того, щоб усі, хто мають таку потребу, знайшли відповіді на свої питання без залучення коштів на юристів, адвокатів і тому подібне. Нещодавно ми запустили нову ітерацію цього навігатора якраз для родин. І родини полонених – це одна з таких дуже важливих груп, чиї інтереси там представлені і алгоритми для яких розписані. Ми все ще досить а, недостатньо насправді знаємо про те, А які ж є алгоритми для полонених у різних силах безпеки і оборони, тому що, нагадаю, не тільки Збройні сили у нас потрапляють в полон. Якщо брати навіть той самий Маріуполь, то це і Національна гвардія України, і Державна прикордонна служба, у них там є свої нюанси. Тому наша організація ще додатково для них побудує більш детальні маршрути в їхній, в їхньому відомстві, для того, щоб вони розуміли, куди йти, як добиватися і як реалізовувати свої права.
Ми вам дякуємо за ваші відповіді, дякуємо взагалі за те, що ви робите, тому що це така важлива справа.
Угу.
Все ж таки відстоювати інтереси і максимально ем, е, як зробити все можливе, щоб реабілітація пройшла якнайкращим чином, якщо це можна так сказати.
Ой, дякую вам. Дякую.
Але дуже хочеться, щоб дійсно е, наші хлопці були здоровими і психічно, і морально, і фізично, і дай Боже, щоб вони всі повернулися на рідну землю. Дякуємо вам і успіхів вам в вашій непростій роботі на цьому шляху.
Дякую вам. Дякую.
В нашій студії сьогодні була співзасновниця правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Любов Галан.